Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам продемонструю, як налаштував систему згідно з тими корективами, які ви написали у чаті. Тобто ось новий лід, комерційна пропозиція, продаж. Тобто у нас є три бізнес-процеси, з якими працює продажник. І безпосередньо є додаткові умови, які ви тут написали. Тобто спростили картину роботи з бізнес-процесами. Що я зробив? Ось входимо у додаток CRM-системи. Тобто для того, щоб бачити всі бізнес-процеси, які нас цікавлять, тобто новий лід, комерційне замовлення, ставимо галочку «Учитывать пройдені етапи», оновлюємо екран, бачимо, що ось у нас є новий лід, статус нове звернення, коли беремо в роботу, готуємо комерційну пропозицію скасувати. Тобто тоді, коли ми готуємо комерційну пропозицію, задача, яка знаходиться у новий лід, переходить у бізнес-процес комерційна пропозиція. Тобто в такому випадку ми ту ж саму задачу маємо, але вже в іншому бізнес-процесі вона буде. Далі, що ми можемо? Ми направляємо клієнту на ось, і може клієнт або відмовитись, або продаж ми запускаємо відповідно. Ну, згідно з логікою, ми можемо також цю задачу і скасувати. Якщо клієнт відмовився, то задача просто закривається і все. Якщо ми переходимо у статус продаж, то відповідним чином ми знову ж таки не створюємо нову задачу на продаж, а перемикаємо цю задачу, тобто перший рівень, другий рівень, у продаж. І у нас з цього статусу переходить у нове замовлення. І тут ми вже, згідно з тої логіки, яку ви прописали, договір рахунок, ось я об'єднав цей етап, я покажу, як це працює. Направили клієнту, ось направити клієнту, аванс, от, передпродажна підготовка, оплата, розходна накладна. Тобто всі ці продажна підготовка, накладна, відвантаження, завершено, скасувати. Тобто ви відгрузкою, відвантаженням фіксуєте, я ще додаю завершено і скасувати, буде зрозуміло, для чого я це зробив. Тобто і тепер я покажу, як в принципі з цим працювати. Створюємо нову задачу. Запускаємо цей бізнес-процес у відповідному бізнес-процесі новий лід звернення клієнту. Наприклад, до нас подзвонила людина, і ми згідно з тою розмовою, яку ведемо, описуємо потреби.
Описуємо потреби. В принципі, цього можна не робити, відразу запускати. Тобто знаходимо тут клієнта, якщо у нас є в базі, то ми його фіксуємо. Якщо це новий якийсь клієнт, ми його можемо створити, додати. Зараз ми відпрацюємо якби з тестовим, вибачаюсь, покупцем працюємо. Ось універсальний, хай буде універсальний тестувальник. Зберегти і закрити. Що ми бачимо? Ми переходимо у нашу задачу. Тепер ми можемо тут додати будь-який продукт, ну, скажімо, ми якийсь генератор шукаємо згідно з тим описом або відразу. Ось, ну, наприклад, цей генератор буде. Бачу, що його не скоригували, зараз я на інший заміню. Так, генератор. Є картки, де вже виправили ПДВ без ПДВ. Тобто ось, без ПДВ. З цією карткою все гаразд. Тепер, що ми далі робимо? Забираємо в роботу. І тоді, коли ми забираємо в роботу, якщо ми перейдемо у CRM-систему, зараз я повернусь на попередній екран, бачимо таку картину. Бачимо таку картину. Повертаємось знову в задачу. Ну і тут, відповідно, нам потрібно проговорити там з клієнтом. І тоді, коли ми вже з ним про щось домовились, ми можемо готувати КП. Якщо ми до нього не змогли додзвонитися, ось в тому випадку, коли отримали цей запит з сайту, то можемо не додзвонилися. І тоді, коли додзвонилися, знову ж таки, обговорити і або скасувати, або готувати КП. Розглянемо тоді, коли ми готуємо КП. Що відбувається в цьому випадку? Тобто бах, переходимо, перемикаємо і дивимося, що у нас задача та ж сама залишилася, але вона змінила бізнес-процес. Тобто до цього моменту у нас був бізнес-процес новий лід. Тепер ми у бізнес-процесі комерційна пропозиція, як я вам і казав. Тобто, якщо ми тоді, коли ми повернімось на попередній екран і оновімо його, наприклад, то ми бачимо, що ось, бачите, ми вже бізнес-процесу новий лід перейшли у комерційну пропозицію. Тобто задача та ж сама, але деякі зміни відбулися. А саме бізнес-процес був змінений. Тепер ми формуємо комерційну пропозицію. До речі, ми можемо ось тут Вказати розрахунковий рахунок. Коли натискаємо, видає помилку. Чому? Тому що ось тут обов'язкові поля, ну, наприклад, у нас є в наявності і гарантія 2 роки. І тепер ми знову ж таки формуємо комерційну пропозицію. Комерційна пропозиція сформувалася, тоді, коли ми її переглядаємо, ось вона ось таким чином виглядає. Тобто, якщо б була картинка, то вона б сюди також додалась. Так, далі що? Що далі? Далі ми направляємо клієнту ось цю комерційну пропозицію, тобто скачали його, перемкнули. Як це виглядає безпосередньо у системі? Що у нас відбувається? Ну, точніше, у CRM. Оновлюємо екран, бачимо, направили клієнту. Гаразд, супер. Тобто тепер, що нам повинно робити? Клієнт має або відмовитись, може або відмовитись, або ми запускаємо продаж. Ну, відмовитись не цікаво в даному випадку, тому ми запускаємо продаж. Запускаємо продаж, оп. І тут знову ж таки дуже цікаві речі відбуваються. Тобто у нас в цьому випадку бачите, що задача все те ж саме, але змінився бізнес-процес. Як ми це можемо побачити? Знову ж таки, переходимо у CRM, і тоді, коли оновлюємо екран, то ось ця задача зараз буде у цьому статусі. Оновлюємо екран, бачимо, що саме так воно і є. Тобто ми працюємо постійно з одною тією ж самою задачею. Тим самим я економлю вам записи у базі. Тобто, якщо б ми працювали по попередній логіці, то у вас би вже було три задачі пов'язані одна між собою, а зараз вона одна. Тобто, замість трьох задач, записів, у нас один запис, і таким чином ми просто економимо кількість задач, які у нас є і формуються у системі. Тобто, таким чином, тоді, коли ми знаходимося на тарифі задань, ми дуже-дуже сильно економимо. Далі що? До речі, у будь-який момент я можу швидко переналаштувати і повернути до попереднього стану, тобто там, де будуть знову ж таки три задачі. Далі що ми робимо? Тут у нас є, треба переходити у Договор, рахунок, договор, ось у нас відповідний етап є. Тобто ми можемо або скасувати, або перейти у <coughs> цей статус. Тоді, коли переходимо у цей статус, бачимо, що у нас змінився трошки інтерфейс, і тут нам потрібно дещо ще вказати. Тобто вказати категорію платежу, по-перше, оплата, ну, за генератори, оскільки у нас тут генератори, якщо б були інші там якісь витратні матеріали, то, звісно, що ми б виписали, зафіксували його. Тепер що ми можемо? Виписати в цьому статусі, на цьому етапі рахунок. Натискаємо на кнопочку і дивимось, ага, рахунок у нас виписано. Тобто у нас була попередня комерційна, тепер є рахунок. Переходимо до нього, дивимось, ага, все гаразд, все ок. Дуже добре. Тоді, коли ми переходимо знову ж таки, <laughs> повертаємося у CRM, то оновимо екран, бачимо, у нас задача йде по статусах. Тут також це все відображується. Тобто тоді, коли у нас багато задач, дуже-дуже багато задач, то ми бачимо, на якому статусі ця задача знаходиться. Тобто або там ще новий лід, або вже комерційна пропозиція, або вже продаж пішла. Ну, тобто і таким чином ми можемо там придивлятися стан. До речі, там трошки можна там списком, таблиці переглядати, тут деякі інші варіанти є. Далі, ось тут ми угоду ще можемо сформувати. Ми її і формуємо. До речі, нам обов'язково потрібно вказати дату на тоді, коли ми формуємо, ну, готуємо відправлення. Скажімо, це буде там 23 число. І після цього натискаємо «Сформувати угоду». Сформувати угоду, документ сформовано, знову ж таки бачимо. Переходимо до неї, переглядаємо, що все гаразд, все ок. Ось, і після цього, знову ж таки, ми тоді, коли натискаємо на PDF, то в PDF можемо відправити, зберегти та відправити клієнту. Ось, таким чином це виглядає. Що далі відбувається, що нам потрібно зробити? У нас є статус «Направити клієнту», тобто я від вас очікую уточнення, що на цьому статусі потрібно робити. От, відправити клієнту. Далі нам потрібно провести аванс. Провести аванс. І у нас по факту аванс – це 50% від суми оплати. Тобто у нас відразу, тоді, коли перейшли у відповідний статус, тобто направити клієнту, знову-таки повертаємось до CRM, бачимо, що ось задача у нас вже в цьому статусі знаходиться. Ми можемо провести аванс. В цьому випадку ми що робимо?
Обов'язково потрібно розуміти, що ми ці гроші отримали. Тобто ми на цю кнопку натискаємо лише в тому випадку, коли гроші справді надійшли до нас. А до того моменту ми просто очікуємо. Ось. Тоді, коли отримали гроші, відповідно натискаємо на провести аванс і бачимо, що у нас задача перемкнулася у аванс. Бачимо, що вже оплачена ось частина, ну, точніше 50% суми, яка було розраховано, вже оплачена і проведена на рахунок відповідно. І залишок до оплати 50% у нас залишилось. Далі, що ми повинні зробити? Ну і тоді, коли ми переглядаємо у тому ж самому режимі CRM, бачимо, що ось у нас у статусі аванс знаходиться. Гаразд? Здається, що гаразд. Ну, у всякому разі, ми навіть без того інструменту додаткового, який зараз коштує $100, можемо бачити лише ті статуси, які нам справді потрібні і по яких нам треба відслідковувати стан задачі згідно з того бізнес-процесу, в якому вона зараз знаходиться. Ну, тобто, схоже, що я вам і тут трошки економлю. Далі що? Продажна підготовка. Робимо. Вмикаємо у передпродажну підготовку. Що тут виходить? У нас виставляється ось підзадача. Вона така називається передпродажна підготовка, і вона йде, ця задача, на людину, яка відповідальна за таку підготовку. Тобто і тоді, коли ця людина її там бере в роботу, ось, проводить все, що потрібно, повинна перейти у статус проведена. Чому так? Тому що до того моменту ми не зможемо провести оплату. Тобто тоді, коли натискаємо, бачимо повідомлення, що зміна стану неможлива, оскільки у нас є незакрита задача. Незакрита задача по передпродажній підготовці. Тоді, коли відповідальна за передпродажну особа за передпродажну підготовку перемикає цю задачу, відповідно, у нас ця задача стає відкритою, і ми можемо вже внести наступну частину оплати для того, щоб вже сформувати накладну і зробити відгрузку. До речі, знову ж таки, переходимо ми у стан CRM, бачимо, що ось у нас перемкнулося, тобто ця задача вже в іншому статусі знаходиться. Тобто вона переходить зі статусу у статус в результаті тих дій, які ми з нею робимо. До речі, знову ж таки, ми можемо або вказувати той самий розрахунковий рахунок і ту саму категорію платежу, тобто залишити як і для авансового платежу, і просто привести платіж на залишкову суму до оплати, ось вона у нас тут зафіксована. Тобто тоді, коли ми проводимо платіж, що у нас відбувається? Ми переходимо з передпродажної підготовки у статус накладна, по-перше. В даному випадку у нас повністю закривається сума оплати, тобто ми бачимо, що залишок до оплати 0, оплачена повністю вся сума за процес, за наш, і ми можемо тут виписати накладну. Спробуємо це зробити. Бачимо, що видає помилку. Чому? Тому що у нас не вказана довіреність. Вказуємо довіреність, там якийсь номер, скажімо так. Ось. І обов'язково дату вказуємо. Дату, якою довіреність виписана. Ну, скажімо, це сьогоднішнє число. І вже після цього ми справді можемо виписати накладну. Виписуємо її. Сформувалася накладна і бачимо, що ось весь пакет документів у нас вже, в принципі, готовий. Перемикаємось на накладну, бачимо, що ось вона у нас є. Тут все вказано згідно з того шаблону, який ви надали. І, в принципі, його знову ж таки можемо цю накладну роздрукувати для того, щоб вкласти у супровідний документ, як супровідний документ. І вже ми в цей самий момент перемикаємось у статус відвантаження. Що в ньому відбувається? У нас товар списується зі складу. Але тут важливо, що цей товар обов'язково повинен на складі бути. Зараз я вимкнув, по суті, списання, оскільки залишків на складі нема. І якщо б я не вимкнув списання, то ми б не змогли просто перейти у цей статус. Обов'язково закупівлі і продажі повинні вестись для того, щоб ви могли бачити склади. До речі, ви запитання задавали, як працювати зі складом. Потрібно мати закупівлю, потрібно мати продаж, і лише в цьому випадку ми будемо бачити склади. Або тоді, коли у вас є залишки на складах, то ми можемо залишки на складах імпортувати на той момент, на коли вони актуалізовані.
Все. Тобто, в принципі, задача на цьому завершено. Задачу на цьому завершено. І тому ми її просто закриваємо. І таким чином, тоді, коли ми повертаємось вже у цей статус і знову ж таки оновлюємо екран, бачимо, що он у нас завершено. Тобто відобразити закриті процеси. І всі ті задачі, які у нас відгружені вже були, ми можемо ось таким чином передивитись. Ну, в принципі, здається, все, що я хотів вам показати, я показав. Все працює згідно з тою логікою, яку ви просили. Стосовно дилера кінцевого покупця. А тут я також трошки додав інформативності. Тобто тоді, коли ми до контактів потрапляємо, переходимо точніше, ось, то ми тут можемо побачити групи контактів, які я додав. Тобто ось дилери, це підгрупа клієнтів, і разові клієнти. Знову ж таки, клієнти у нас головна група, батьківська, і дилери та разові клієнти – це у нас підгрупи. А тоді, коли ми хочемо переглядати склади, то у нас, відповідно, ось є розділ склади. Ми потрапляємо до нього. І тоді, коли у нас тут були закупівлі, до речі, я зараз тестую під доступами менеджера з продажів, тому він закупівлі бачити не може. Але, ну, залишки по складах, звісно, що бачити може тут. Ось. І в такому випадку можна формувати, бачити, в принципі, все. Ну, здається, що все показав. Щиро дякую, побачення. І обов'язково діліться своїми коментарями і тими результатами тестування, які ви за допомогою мене ось і цього відео зробите у себе. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку.